Російські війська розмістили на території тимчасово окупованого Криму свої новітні системи протиповітряної оборони С-500 «Прометей». Про таке заявив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Отже, за його словами, це буде дослідне застосування, адже на півострів окупанти перекинули лише певні елементи цієї системи. Додамо, що зенітно-ракетний комплекс С-500 «Прометей» – найсучасніший російський зенітний комплекс великого радіусу дії. На озброєння російської армії перебуває з жовтня 2021 року, і вартість однієї такої одиниці сягає близько 600 мільйонів доларів. Ці зенітні ракетні комплекси оснащені системою самонаведення і можуть перехоплювати об'єкти на відстані до 600 кілометрів та висоті до 200. Йдеться як про балістичні й крилаті ракети, так і про гіперзвукові цілі. Крім того, заявлені параметри мають дозволити комплексу збивати не лише оперативно-тактичну ракетну зброю малої дальності, як «Атакамс», а й виконувати перехоплення цілей середньої дальності. А ось нашим силам спецоперацій завдяки новітній розробці вдалося уразити рідкісну російську станцію радіорелейного зв'язку «Граніт-М». І відповідне відео бійці опублікували на своїй телеграм-сторінці. Бійці розповіли, що у результаті влучної роботи станція має порушений зв'язок між командним пунктом та підрозділами армії терористів. Додамо, що ця станція перша, що уражена українськими військовими за час повномасштабної війни. «Граніт-М» Росія взяла на озброєння у 2018 році. Вона була розроблена для підвищення ефективності роботи підрозділів радіорелейного зв'язку у польових умовах. Розшифровувати нам значення ось таких наших дій і, власне, намірів росіян стосовно своїх засобів ППО буде гість ефіру Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вечір добрий вам, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, пані Олесю.
Почнемо із С-500, тому що наші глядачі за стільки місяців насиченого протистояння вже чули багато, розуміли також, що навіть ми радіолокаційні літаки із С-200 можемо збивати. С-500 у нас ще не звучало в ефірі. При тому напередодні ми обговорювали про те, що намагаються все обезпечувати окупанти на тимчасово окупованій території, вивозити, зокрема, з Криму ті ж С-300 та С-200. Невже така серйозна ставка на С-500 і впевненість в тому, що її зможуть захистити? Як ви оцінюєте такий крок?
Ну, я думаю, що все-таки в першу чергу те, що вони перекидають С-500, це дійсно їхня найновіша розробка, яка почала поступати в війська лише в 2021 році, наприкінці, напередодні повномасштабного вторгнення до України, то, власне, те, що вони найновішу свою зброю перекидають саме на бойове чергування ще й на окупованій території, свідчить про те, що наша стратегія ведення війни нової команди Генерального штабу і Головного управління розвідки, вона приносить свої результати. Тому що на першому етапі її реалізації в нас є завдання знищення саме систем протиповітряної оборони, а як ми знаємо, ці ж старіші системи С-300, С-400, вони так само тероризують мирні наші місця. І оце, власне, свідчить про те, що росіяни тепер мають дірки у своїй протиповітряній обороні, і вони змушені їх закривати. Головне управління розвідки, зокрема, має детальні плани щодо знищення всіх цих систем ППО і щодо знищення і С-500 також має відповідні плани. І, власне, ми сподіваємося, що от ми в найближчим час і побачимо, в найближчі тижні, місяці, як будуть росіяни захищати свої найновітнішу зброю. Цей комплекс дійсно може становити проблему, якщо, звісно ж, всі заявлені характеристики росіян відповідають дійсності. Цей комплекс може діяти в радіусі 600 кілометрів, збивати гіперзвукові цілі, які летять зі швидкістю до 7 кілометрів на секунду. І вони ж заявлені, власне, що будуть збивати і атакамси, і будуть збивати всю західну зброю, яка наразі надходить до України. Щодо чи ефективна ця зброя, чи неефективна, ми побачимо найближчим часом, але маємо розуміти, що росіяни серйозно хвилюються за свої логістичні маршрути. Після наших уражень порту Кавказ і ураження паромних переправ Керченській протоці, вони посилюють цей ланцюжок, тому що той же Кримський міст, якщо росіяни наразі не перекидають великі ешелони техніки, вони на початку року перекидали через нього цистерни з паливом, то особовий склад, про що заявляв і Кирило Буданов, власне, рухається саме мостом. Тому, знаючи, що Україна дійсно має детально розроблені плани, як нищити Кримський міст, Росія саме розміщенням нової зброї намагається відчайдушно захистити цей логістичний маршрут.
Хочу тут якраз ще поточнити з приводу логістики цієї системи, адже, бачите, в нашій інформації також вказано, що буде перекинуто лише певні елементи системи. Я розумію, так, установка – це не якийсь, тобто дійсно ця система – це не одна пускова установка, але будь-які елементи все одно вони візуалізуються, бо це не кишеньковий безпілотник. І яка ж тоді різниця? Вся система чи частково? Адже навіть раніше цистерни боялися возити з пальним по Кримському мосту, зараз пожвавилися, бо ситуація для них критична. Але в будь-якому разі навіть елементи С-500, ну, для нинішньої нашої ситуації, мені здається, вже не такі важкі для виявлення. Що це за такий дивний ризик?
В ризик, власне, через те, що ми виносимо оці системи, більш старіші С-300 і С-400 росіяни, я повторюся, можливо, змушені якось те, що знищене, заміняти. Ця система С-500, вона повністю інтегрована в наявну систему протиповітряної оборони, тобто вона працює як єдиний механізм із системами С-300, і з системами С-400. Тобто, власне, наявну глобальну систему протиповітряної оборони ці елементи С-500 і мають посилити. Чи це додаткові пускові установки з ракетами, чи це системи, які проводять радіолокаційну розвідку, це, звісно, питання часу, але ми обов'язково це дізнаємося. Але от таким навіть перекиданням частини системи вони посилюють всю свою систему, яка прикриває, захоплений Росією Кримський півострів.
І рівносильно і підставляють цю нову установку, так само, як і всі попередні, які також були там розташовані і ще не встигли перекинути до Білгородської області. Добре, тепер про вже фактичні успіхи наших повітряних сил і про знищення станції радіорелейного зв'язку «Граніт-М». Бачите, сьогодні маємо такий певний ексклюзив, тому що чи не вперше дійсно для наших глядачів зараз звучать такі формулювання, як С-500 і станція радіорелейного зв'язку. А що це за установка? Тому що дуже мало інформації про те, де знищена, чим знищена, ясна річ, що не говоримо, але все частіше ми бачимо, як такі доволі серйозні цілі нам вдається вражати, і вагомі, і серйозно віддалені, і ось про «Граніт-М» теж говоримо вперше. Поясніть, будь ласка, що це і чого цього разу ми позбавили росіян, яких можливостей?
Радіорелейний зв'язок – це зв'язок, який передається ланцюжком ретрансляційних радіостанцій, які можуть знаходитися на відстані до 40 кілометрів. Щоб ми розуміли, ця система, вона забезпечує зв'язок стратегічного, оперативно-стратегічного і оперативного рівнів Російської Федерації. Тобто це серйозна система зв'язку, яка поєднує десь в єдиний механізм усю російську армію. Вона допомагає розширювати горизонти цього зв'язку, покращувати його якість, тому виведення цієї системи, воно порушує механізм. Росіяни знову ж таки тепер будуть змушені заміняти ці системи, ставити, можливо, якісь старіші розробки. Система ця відносно нова, вона поступила на озброєння в 2018 році до армії Російської Федерації. Як ми бачимо на тих кадрах, вона була вражена дроном, але здатність вражати ось такі серйозні цілі, про що ви говорили в своїй питанні, це є наслідком нашої довготривалої стратегії. Коли західної зброї ми намагаємося розчищати від систем протиповітряної оборони прикордонні та прифронтові території, а нашими власними десь розробками можемо бити на глибші терени. Наші розробки дозволяють деякі бити на відстань від 1000 до понад 3000 кілометрів. Тому це буде продовжуватися. Наша глобальна стратегія – порушити всю логістику воєнної машини росіян, щоб вони змушені були її розтягувати по своїй території. Тому що не одна така новітня розробка буде уражена. Україна в цьому питанні переходить на якісно новий рівень.
І, Дмитре, все-таки стосовно цих установок, стосовно цих станцій, чи є якась проста математика, яка дає розуміння широкому загалу? Про те, якщо ми знаємо, в 2018 році це було прийнято на озброєння, то чи є розуміння, в якій кількості, де вони головно застосовувалися Російською Федерацією, щоб розуміти, наскільки серйозний сьогодні цей успіх? Безумовно, молодці, але над чим ще треба працювати?
Ну, звісно, точна кількість росіян, вона невідома. Інформація в відкритих джерелах, зокрема, яку наводить Російська Федерація, вона
Там десятки одиниці, скільки їх сказати?
це десятки все-таки одиниць, тому що ми розуміємо, що це вузлова станція, яка поєднує інші ретранслятори для того, щоб забезпечувати зв'язок між командними пунктами, між підрозділами.
Десятки.
Але ми маємо розуміти, ця система входить до так званого ядерного щита Росії. Це система зв'язку стратегічного рівня, яка налагоджує зв'язок аж до оперативного рівня з окремими підрозділами Збройних сил Російської Федерації. Використовувалась вона переважно на території Російської Федерації, використовується так само і на окупованих територіях. Тому це серйозний удар по взагалі їхній системі зв'язку. І от оці всі дірки, які з'являються в протиповітряній обороні, в зв'язку росіян, в логістиці, вони змушені тепер латати і перекидати. Ми змушуємо російську військову машину гальмувати, тому що це нам необхідно завалити їхню логістику для того, щоб мати перелом на фронті. Це довга стратегія. Ми не швидко будемо бачити наслідки і результати, але обов'язково вона дасть нам змогу перехопити у ворога стратегічну ініціативу у майбутньому.
Знов-таки поточнення, хоча ви дуже вичерпно відповідаєте, але стосовно можливості дійсно замінити ось цю радіорелейну станцію. Наскільки це буде важко, наскільки вона об'ємна, наскільки важко її перекидати і супроводжувати?
Це дороговартісна установка, яка знаходиться на колісній платформі. Так як ми не можемо оперувати точною їхньою кількістю, однозначно росіяни будуть змушені використовувати інші системи, ставити, власне, додаткові ретранслятори для того, щоб хоч якось налагодити цей зв'язок, перекидати його з інших напрямків для того, щоб в першу чергу забезпечити свій ядерний щит. Тому в них однозначно будуть з цим проблеми, тому що вона поєднувала ретранслятори, які знаходяться один від одного на відстані в 40 кілометрів, і, відповідно, тепер змушені чухати голову багато російських генералів, щоб відновити втрачене.
Вичерпно, пане Дмитре, і в цілому доволі надихаючі сьогодні дії Збройних сил України. Вам дякуємо за коментарі, за те, що все так розлого і фахово. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.